Основи фрідманології. Наше гіперконтрольоване державою суспільство.
I am not arguing that government does not have a role.
Я не сперечаюся стосовно того, що уряд нам не потрібен, звісно, потрібен.
Of course it does.
Я не анархіст, але я переконаний, що проблема нашого суспільства сьогодні полягає в тому, що уряду навколо нас забагато, а не замало.
I am not an anarchist, but I am persuaded that the problem of our society today is too much government, not too little. Indeed, I am persuaded that government is failing to perform the functions which it alone can perform because we are trying to have it perform functions which it cannot.
Дійсно, я переконаний, що уряд не виконує ті функції, на які він сам здатен. Але це відбувається через те, що ми намагаємося змусити його виконувати ті функції, на які він не здатен.
We are an over-governed society.
Наше суспільство зарегульоване державою.
I believe we can get back on the right track only as the public at large comes to recognize that the direction we have been going is a false direction, a direction that will lead us not where we want to be, but where we do not want to be.
Я вірю, що ми можемо повернутися на правильний шлях лише тоді, коли широка громадськість визнає, що напрямок, яким ми рухаємося зараз, є хибним, і що цей напрямок приведе нас не туди, де ми хочемо бути насправді, а туди, де ми не хочемо бути.